Привіт всім підписникам та глядачам нашого YouTube каналу. Друзі, в сьогоднішньому відеоогляді ми з вами розглянемо сім чудових полімерних банкнот з Мальдів. Обов'язково додивіться до кінця цей відеоролик, адже в кінці саме для колекціонерів полімерних банкнот з будь-якої країни світу буде чудова інформація, яка буде для вас корисною. Тому давайте починати наш відеоогляд. А починаємо ми з найменшого номіналу п'ять руфій. На аверсі банкноти у нас зображені футболісти, риба та танцюристи. Зворотна сторона банкноти має основне зображення великої раковини та написів п'ять руфій, Мальдівське монетарне управління. А зараз, друзі, ви побачите на фотографіях, як виглядає банкнота під ультрафіолетом. Розміри бони сто п'ятдесят на сімдесят міліметрів. Її вартість складає сорок п'ять гривень. Переходимо до наступного номіналу десять руфій. На аверсі є портрет групи людей, які грають на бодубері, традиційний барабан на задньому плані, і Тодді Тапер, що піднімається на кокосову пальму на передньому плані. Зворотний же бік банкноти містить зображення найстарішого барабану на Мальдівах. Водяний знак має літери М М А, десять позначення номіналу та герб Мальдів. Ще більше захисних елементів бачимо на лицьовій стороні великий квітковий візерунок з золотистим райдужним чорнилом. На реверсі бачимо чотирнадцять рельєфних горбків, розташованих у формі трикутника. І наступні фотографії показують, як банкнота виглядає під ультрафіолетом. Її ціна вісімдесят п'ять гривень. Переходимо до наступного номіналу двадцять руфій. Бачимо на аверсній частині банкноти показано нижню частину з видом на острови та рифи з висоти пташиного польоту на Мальдівських островах. Реактивний літак, що злітає з міжнародного аеропорту імені Ібрагіма Насіра, раковини каурі і рибалка, що несе стрибуцького тунця та жовтоперого тунця. Перевертаємо банкноту на зворотний бік і бачимо тут, що банкнота вертикально орієнтована і зображує традиційний вітрильник Доні. Тема купюри – наш промислово-економічний прогрес. Водяний знак, дві літери М та літера А, номінал двадцять і герб Мальдів. На аверсі також бачимо серед захисних елементів золотий райдужний малюнок чорнилом, переважно з правого боку банкноти. На реверсі вгорі ліворуч є тринадцять піднятих горбків, розташованих у формі англійської літери N. Наступні ж фото показують, як виглядає банкнота під ультрафіолетом. Її ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Переходимо до банкноти п'ятдесят руфій.
Лицьова сторона, на задньому плані зображені робітники, а спереду юнак читає книгу. Перевертаємо бону на зворотний бік і бачимо, що тут у нас зображена мечеть. Серед захисних елементів на лицьовій стороні банкноти зображено золотий райдужний малюнок, який покриває більшу частину цієї сторони бони. Далі ж ми бачимо фотографії банкноти під ультрафіолетом. Її ціна триста сорок гривень. Номінал сто руфій. На лицьовій стороні банкноти зображена група місцевих жителів у традиційному одязі. Сидить жінка в традиційному одязі, яка працює над вирізанням схожого вбрання. На зворотній стороні бачимо композицію раннього священного письма Дивехі. Ціна банкноти шістсот десять гривень. Номінал п'ятсот руфій. Лицьова частина, бачимо зображення акту різьби по дереву. Деревообробник створює складний дизайн за допомогою молотка та долота. Жінка готує екелі, які використовуються для виготовлення традиційної мітли. На зворотному стороні бони ми бачимо таке зображення: традиційна ваза ручного різьблення з лакованими деталями та написи «Мальдівське монетарне управління» і п'ятсот руфій. Ціна банкноти дві тисячі п'ятсот гривень. І найбільший номінал в нашому відеоогляді одна тисяча руфій. Аверсна частина має зображення зеленої черепахи і репрезентації розкішного курорту Мальдівських островів. На зворотній же стороні ми бачимо зображення китової акули та написи «Мальдівське монетарне управління» і позначення номіналу одна тисяча руфій. Ціна даної банкноти становить п'ять тисяч чотириста гривень. Дякуємо за перегляд цього відеоогляду. Обов'язково поставте нам лайк та напишіть в коментарях, яка з побачених банкнот сподобалась вам найбільше. Також повідомляємо для вас чудову новину для всіх колекціонерів полімерних банкнот, адже саме з сьогоднішнього дня, з п'ятнадцятого січня по дев'ятнадцяте січня включно, на нашому сайті діє знижка на всі полімерні банкноти з різних країн світу. Залишаємо вам в описі до цього відео посилання на перехід одразу в папку з акційними банкнотами. Всім бажаємо вам гарного колекціонування і до зустрічі в наших наступних відеороликах.